Далі баталія шахів грає проти Хугіо Шопіа. Хагу. Індонезія, рейтинг тисяча п'ятсот шістдесят один. Скандинавський варіантус. Французькі речі, ми чіпляємось сюди. Тут навряд чи не це, здається, фігня якась, ну добре. Постійно так грають зі мною, мені здається, що це не дуже. Білопольний слон у білих тут нормальний. Пішаки по чорному, білі поля слабкі будуть, якщо віддаси контролера. Да. Давай бий. Твоя справа, my friend, твоя справа. Слабкий центр, ми його якби чіпляємось. Ми його якби чіпляємось. Так, ну можна тут забрати, мабуть. Що ти зробиш? Ти підеш еф чотири, да, мабуть? Я піду сюди, мабуть. Якщо ти б'єш, я нападу ще раз на тебе. Ну, мабуть, можна, можна простіше зіграти. це п'ять, наприклад. Якщо ти підеш сюди, і на що ти ще напав, ні на що, да? Простіше зіграю. Куди нам поспішати? Тут кінь, мабуть, ще втратиться. Здається, кінь зайшов аж на шосту горизонталь, але об'єктів для атаки у нього маловато. Мабуть, суперник з радістю сюди пішов, потім побачив, що якийсь сенс в цьому. Взагалі якась програна позиція, дивишся на це все. Тут де чотири погроза. Ну, от це слон бе п'ять, віддати слона просто так. В цій структурі. Вон вон воно в чому була ідея. І що? Угу. Хочеш оце забрати в мене пішака, який не забирається, розумієш? От мені цікаво. Розумієш ти це чи не розумієш?
Можна кінь F сім простенько зіграти. Не знаю, чому. Правда, зараз знову будеш жертвувати, да, мені тут. Просто якщо так, то він тут б'є. Якщо кінь F сім, то кінь F сім. Ну, я не хочу, щоб це було в нього. Погроза D чотири. <clears throat> Погроза слон сюди може прийти. Ну, взагалі пофіг. Та давай поміняємо цих слонів. Просто нападаю з темпом і хочу закінчити розвиток. Залишилось консолідувати позицію. Нормально поставити, щоб все один одного захищало на хороші поля. І закінчиться у білих ініціатива. Або ні. Або він щось знайде, я помилюсь і виграє мене. А такий. Ну, я знаю, D чотири от висить, от він не боїться цього чи що? З іншого. А, тут воно підвисає, то. Ах, ти такий. Ясно. Ясно все. <clears throat> Хитрун. Ти в нас хитрунчик, я понял. Угу. Кінь. <coughs> Кудись іде сюди. Ну, ми тоді свого сюди, на Е чотири. Форпост. Хоча тут слон його перекриває. Стрибаємо потихеньку. Кінь F шість. Отакий.
Mm. Ти вирішив, що і так тобі буде ок. Можливо. Можливо. Атакував, атакував суперник і програв. Невдало подивимося декілька повчальних моментів. вісімдесят на дев'яносто чотири. Ну, він поганий розмін провів. Хоча це каже комп'ютер окей все. <clears throat> Центр не втримав. Тура Е один. Потрібно було розуміти, що ти тут уже пішака не втримаєш, і тут з темпом чорні захоплять простір і центр. В тебе цей прослабляється. По Німцовичу надмірний захист. Здається, так, так у нього глава називається, що важливі пункти або пішаки <clears throat> треба захищати більше разів, ніж на нього напав. Є така стратегія. І потім ці фігури, які захищають, їм простіше, вони активніше входять в гру. Ось. Да й взагалі втрачати основного пішака, який в тебе на е п'ять контролює, простір за... <clears throat> захоплює, то не треба. Ось. Тут просто все з темпом і в центр втратився. Там суперник вирішив, що ну, тут йому, якщо кудись відійти, <clears throat> то тут то де чотири, до речі, щось не дуже добре. Нормальний, ну, слон же п'ять хід. Ага. Тому що слон же п'ять. І фігура не втрачається. З одного боку. З іншого боку, інша якась перевага є. Слабкий пішак залишається. Центру білих майже нема. Ну, а без фігури тут. Та він атакував, грав до кінця. Як вчить Хікару Накамура. Атакував. Але розраховувати на те, що суперник просто підставить щось, не треба.